Не варто забувати відому фразу з Євангелія: якою ви мірою міряєте, такою і вас будуть вимірювати. Тому ситуація з Д Т П, у яке потрапила донька пана Ар'єва і за сумісництвом також депутат Київської міської ради, ну, якраз змушує пригадати цю фразу. І е, я не хочу і не ризикну висувати якісь надмірні обвинувачення цій панянці у тому, що вона потрапила в Д Т П, де постраждала людина. Тому що як водій з багаторічним стажем, з багаторічним досвідом прекрасно розумію, що і водії поводять себе дуже часто неадекватно на дорогах, і пішоходи, на превеликий жаль, також поводять себе дивним чином. Тому у, трафік в Україні річ достатньо небезпечна і ніхто не застрахований від того, щоб потрапити у дорожньо-транспортну пригоду. Це один аспект. Другий аспект, що я також не хочу брати на себе роль і функції органів, які здійснювали досудове розслідування, експертів, тим більше прокуратури чи суду. Є спеціально навчені і уповноважені люди, і нехай вони цим займаються. Мене, як людину, яка більше обізнана в інформаційних технологіях, в медійних технологіях, <clears throat> у принципах роботи мас-медіа, пропаганди тощо, більш обурює і дивує навіть реакція деяких людей на цю пригоду. Виглядає так, що те, в який спосіб намагаються відмазати пані Ар'єву від цієї пригоди, значно гірше, ніж те, що насправді сталося. Це свідчення якоїсь неадекватності і рафінованого безглуздя. Людина потрапила в Д Т П. Таке може статися з кожним насправді. Ну, наскільки відомо, з, з оприлюдненої інформації, вона нібито не перевищувала швидкість, вона нібито не порушувала правила дорожнього руху, мається на увазі суворо, тобто не рухалася на е, сигнал світофору, який забороняє рухатися. Я розумію, що там складні е, погодні умови, можливо, були там блекаут, але це не позбавляє відповідальності. Тобто пішохід також не порушувала правил дорожнього руху, також рухалася пішохідним переходом, і водійка мала її пропустити, але не пропустила. Сталася аварія, людина постраждала. Я розумію, що швидше за все родина Ар'євих повністю задовільнила цивільні вимоги постраждалої. І в матеріальному плані, думаю, вони всі питання закрили. Але це не знімає відповідальності з точки зору кримінального права.
І я, чесно кажучи, не думаю, що за те, що сталося, передбачено якесь там надмірно суворе покарання. Ну, вилучили права швидше за все. Ну, можливо, дали б там рік чи два роки умовно. Тобто, за великим рахунком, ніяких драматичних наслідків для пані Ар'євої ця історія б не мала. Жодних наслідків, таких от драматичних, я наголошую на тому. У нас деякі люди скоюють і смертельні Д Т П, і, і то примудряються отримати, м'яко кажучи, дивним чином м'які вироки. То в цій історії, я думаю, не йшлося про якесь суворе покарання. І тим гірше, і тим дивнішим видається мені оця от медійна кампанія, яку розв'язали політичні сили, точніше політична сила, до якої приналежить пані Ар'єва і її батько. Це виглядає настільки безглуздо, недорікувато, ну, що просто, я не знаю, чого більше викликає – суму, подиву, розчарування чи роздратування, чи там іронії просто. Нащо туди тулити цих попів Московського патріархату? Які відношення мають ще й попи до того? Тим більше, що всі прекрасно знають, акції, які відбуваються біля Києво-Печерської лаври, на сьогоднішній день не є такими, що ініційовані окремими політичними силами. Активісти, які беруть участь у цих акціях, не є членами тих чи інших партійних організацій. Будь-який бажаючий може відвідати і подивитися. Це все нагадує просто чергову спробу окремої політичної сили поспекулювати на проблематиці і примазатися. Як свого часу Петро Олексійович Порошенко вистрибнув, як отой чорт із табакерки, і очолив колону ветеранів. Після чого був скандал про те, що його там ніхто не чекав і радий, не був радий бачити. Але тим не менше на фотках це виглядало так, що це нібито він веде ветеранів за собою. Треба просто якось адекватніше реагувати на дійсність. Я, я от щиро можу сказати, що я співчуваю і пані Ар'євій, і, безумовно, потерпілій в цій аварії. Тобто і не хотів би опинитися на їхньому місці. Тобто будь-яке, ну, Д Т П – це насправді жахливий досвід. Ну і ну, можна лише поспівчувати. Але коли замість цього я бачу тепер це недолугі спроби відмазати і перекласти відповідальність з пані Ар'євої на, на е, блекаут, на Верховну Раду, на пішохода, на дорожні служби, на погоду. Ну, тобто на кого завгодно, тільки не на неї. Це реально виглядає просто дуже кумедно і, я не знаю, спонукає до того, що може дійсно варто вже якийсь вигадати постулат про непогрішимость прихильників Петра Олексійовича Порошенка, що вони за жодних обставин не можуть бути винними. Що що б не сталося, це все політичне переслідування, це все провокації і тому подібні речі. Це просто неадекватна якась поведінка. І ще один важливий момент.
Мені хотілося б подивитися і послухати риторику всіх тих персонажів, які сьогодні так відчайдушно намагаються відмазати пані Ар'єву, якщо б на місці пані Ар'євої був би хтось, наприклад, з інших політичних сил. І борони Боже, якщо б це хтось був з народних депутатів від «Слуги народу». Хотів би я почути їх реакцію тоді, щоб вони тоді розказували про органи, які здійснюють досудове розслідування, про е, е, нещасного пішохода, який став жертвою е, депутатської сваволі, про прокуратуру недолугу. Хоча, власне, про що я кажу, я ж це все чув. Чув у випадку з паном Трухіним. Якою тоді була риторика? Чув таку саму риторику у ситуації з Д Т П іншої депутатки, ну, від фракції «Голосу», знову ж таки, Київської міської ради. Що тоді розказували? Ті, хто сьогодні так відчайдушно намагаються у будь-яку ціну відмазати Ар'єву. І насправді, от серйозно, мені, ну, окрім потерпілої, в цій історії мені на другому місці найбільше шкода саму пані Ярину. Бо вона в цій історії виглядає просто як ось такий от манікен, який дорослі дяді використовують для досягнення своїх політичних цілей. І це їй на користь точно не піде. Тобто на її місці значно краще було б просто пройти всі необхідні юридичні процедури, отримати відповідне рішення суду, закрити всі питання з потерпілою, публічно, там, я не знаю, вибачитися, спокутувати свою провину і йти по життю далі, зробити якісь висновки і намагатися в подальшому уникати подібних ситуацій. Ну а на сьогоднішній день це все виглядає так, що з кожним наступним постом на її виправдання це виглядає дедалі більш огидно.